Лапатий сніг, мов важка штора, закриває львівські будинки і шпилі церков. Електричний трамвай, неквапливо гуркочучи, минає кіоски, затягнуті сніговими шапками, і старі фасади. Він везе нас до головного двірця Львова, місця, звідки розпочинаються історії. Колись найбільший вокзал цілої Австро-Угорської імперії зустрічає гостей натовпом людей, звуками підков на бруківці та гудками таксомоторів. У Львові є декілька вокзалів, з яких відправляються поїзди у різних напрямках. Але нас сьогодні цікавить головний, бо нам вдалося придбати квитки на потяг, що везе мандрівників та лижників аж до самої Ворохти. Ми проходимо повз елегантні зали очікування, підсвічені електричним світлом, оминаємо каси та виходимо на платформи, накриті просторим металевим дахом зі скляними вставками. У пошуках свого паровоза бачимо локомотив із зображенням писанки та перехрещених лиж. Він також їде до Ворохти, але це не простий поїзд. До пункту призначення він дістанеться лише через декілька днів. Маршрут пролягає із самого Кракова і попутно зупиняється в усіх популярних курортах, даючи пасажирам провести час у кожному із них. Таким чином, туристи мають змогу за один раз відвідати всі найкращі місця Карпат. Але нас цікавить експрес-поїзд до Ворохти, прикордонного пункту із Чехословаччиною. Це один із найпопулярніших рейсів у цьогорічний зимовий сезон. У Ворохті та навколишніх містечках зараз чудова погода. Ідеальне місце для того, щоб провести різдвяні свята, покататися на лижах та набратися вражень, спостерігаючи за побутом та звичаєм колоритних гуцулів. Наш поїзд вже очікує на пероні. Добрий десяток вагонів різних класів готовий приймати мандрівників. Вранішні платформи вкриті легкою імлою. Неясно, чи це туман, чи просто кіптява, що осідає з вагонних димарів. Велетенський годинник показує 7 ранку. Зовсім скоро ми вирушимо у незабутню подорож одним із найбільш мальовничих маршрутів усієї Галичини. Зі всіх боків до нас долинають репліки та фрази найрізноманітнішими мовами. Здається, сьогодні у Карпати збирається їхати ціла Європа. Ми займаємо свої місця у теплому вагоні, і потяг рушає. А рухаючись повз засніжені платформи, він неквапливо залишає Львів. За вікном бруківка і замети. Перші хвилини подорожі минають у мовчазному спогляданні. У цій тиші щось таке магнетичне. Поїзд мчить вперед, а разом з ним віддаляються усі наші турботи. Львівська залізниця розпочала свою історію ще в часи, коли Австро-Угорська імперія називалася просто Австрійською у 1861 році. Саме тоді до Львова прибув перший поїзд із Перемишля, викликавши небувалий подив серед місцевих селян.
До Станіславова колія була прокладена через 5 років, але справжню популярність цей напрямок здобуває лише у 90-х, коли завершується будівництво лінії до Вороненка, присілку Ворохти, який розташувався на кордоні із угорською частиною королівства. Колись головною ідеєю цього маршруту було з'єднати Галичину із торгівельними шляхами Румунії та Угорщини. Але, як це часто трапляється, розвиток одного тягне за собою супутнє. Розбудова інфраструктури перетворила цей край на справжню перлину туристичного життя. Якщо раніше сюди добиралися лише сміливці, то після прокладання залізниці тут нерідко можна було побачити цілі сім'ї, шкільні екскурсії чи студентські табори. У далекому 1912 році цим маршрутом здійснив свою мандрівку Вільгельм фон Габсбург, член імператорської родини, ерцгерцог та військовий. Будучи 17-річним юнаком, він захотів відправитися назустріч пригодам і таємно втік від родини у подорож. Поки його батьки запідозрили втечу, хлопець вже їхав у вагоні другого класу до Ворохти. Згодом, коли він стане ключовим провідником українського руху 17-20-х років, він згадуватиме цю поїздку як одну із найважливіших життєвих подій, які перевернули його уявлення про Україну та українців. Є щось притягальне у цьому краї та його корінних жителях, особливо у різдвяний час, коли усі колядують та щедрують. Гуцули віддаються цим святам наповну. Вони тижнями гостять один одного, грають на найрізноманітніших інструментах, танцюють та стріляють з пістолів. Тим часом ми проминаємо Давидів, затишне село поблизу Львова. Бачимо Старосільський замок, найбільше за розміром укріплення у цілому краї. Колись, 300 років тому, тут ховалися люди з навколишніх сіл від раптових нападів турків чи інших ворогів. Я продовжую дивитися у вікно і роздумую про те, що і Іван Франко мав би подорожувати цим маршрутом хоча б у якійсь зі своїх численних поїздок на Гуцульщину. Так само, як і я, він дивився у вікно. Можливо, навіть думав про те, що ж такого є на цій землі, що змушує нас так сильно триматися за неї. По дорозі нам трапляється багато маленьких ставків, річок та озер, вкритих льодом. Ті, хто прокладали тут колію, напевно, добряче намучилися із підкоренням ландшафту. Тут постійно треба було оминати струмки, будувати містки над річечками та зрівнювати невеликі яри. Поїзд проїжджає крихітні присілки, де-не-де видніються церкви, каплиці, млини, цегельні та шинки. Ми наближаємося до сіл Бориничі та Дроховичі, де красуються бані стародавніх святинь. Так непомітно ми досягнули Ходорова. З Ходорова ми прямуємо до станції Букачівці. Увесь цей час ми їдемо поблизу Дністра, проте нам його не видно. Тут лише безкраї поля, які перериваються невеликими селами та станційними хатинками, старанно побіленими свіжим вапном.
Через сніг можна помітити засушені стебла квітів, які прикрашають розмірений побут місцевих колійовців. З коменів на хатках іде дим. Хтось прочищає дорогу до своєї оселі. Усі готуються до свят. Це помітно за метушнею на вулицях. Далі на горизонті видніється Галич, столиця давнього князівства. Останніми роками це місто активно розвивається. Тут відкрили річковий порт, декілька заводів та кооперативів. Влітку Галич стає осередком річкового туризму. Сюди приїжджають з усієї Галичини, щоб поплавати на човнах та відпочити на пляжі. З фрагментів побаченого за вікном можна зрозуміти, що більшість населення тут українці. Трохи менше євреїв, небагато поляків. Живе тут іще один народ, який говорить незвичною мовою та відрізняється від всіх інших. Це галицькі караїми. Вони сповідують юдаїзм, хоча й не є євреями. Вони самі кажуть, що походять від хозарського каганату та є нащадками племен, які прийняли Старий Завіт, але відкинули Талмуд. Караїми – це корінний народ Криму, але за легендою у Галич вони потрапили завдяки князю Данилу Галицькому ще у 13 сторіччі. За межами Галича починаються просторі села та поля. Лише зараз ми маємо змогу полюбуватися красеним Дністром. У цьому місці він розділяється на декілька течій, утворюючи невеличкі островці. Однак наше замилування триває лише хвилину. Далі ми знову занурюємося у мережу невеликих сіл, відстань між якими поступово скорочується. Це означає, що ми наближаємося до Станіславова, повітового центру. Це сучасне гарне місто, ну, щонайменше в околицях <laughs> центру і двірця. Потяг робить тут трохи довшу зупинку, тож ми маємо змогу вийти на вулицю, вдихнути морозне повітря та роззирнутися. Це друге за величиною місто у східній Галичині після Львова. Двірцева площа вимощена бруківкою. Видно розкішні вітрини магазинів, охайні аптеки, невисокі білі будиночки. Якщо прислухатися, можна почути музику, яка долинає із ресторанів та кав'ярень. За декілька годин тут будуть ввімкнені електричні ліхтарі. Дорога зі Станіславова до Ворохти займатиме ще близько 3,5 годин. Але цей час промине швидко, бо зовсім скоро почнуться пейзажі, заради яких ми сюди і їдемо. Виїжджаючи за межі міста, ми бачимо дрібні селянські господарства. Тут розташовані колонії євреїв-хліборобів. Їхні наділи наскільки маленькі, що, здається, віслюк не зміг би розвернутися з плугом, щоб не вийти на сусідню ниву. На цих полях вирощують лише найнеобхідніше, щоб прогодувати сім'ю. Поруч живуть українці, які, зрештою, знаходяться не в кращому становищі. Чим далі ми віддаляємося від Станіславова, тим частіше нас оточують густі ліси. Шум потяга розлякує тварин та птахів, які мирно живуть у цих, здається, богом забутих місцях. Біля одноманітних будиночків працівників станцій стоять альтанки, повністю засипані снігом. Уздовж колії видніються чорнобілі стовпчики, що подають сигнали, зрозумілі лише втаємниченим.
Сидіння третього класу з дерев'яними лавками незручні, спина починає затерпати. Я відриваю погляд від вікна і роззираюся навколо. Навіть ті, хто до цього моменту захоплено читали газети чи грали в бридж, тепер дедалі частіше дивляться назовні. Можливо, тому, що починає сутеніти, а можливо, через казкові зимові краєвиди за вікном. Ми прибуваємо в Надвірну, доволі велике промислове місто. Тут працюють нафтопереробні заводи, заготовлюють ліс, а ще є сірникова фабрика. Біля вокзалу височіють купи свіжозрубаного дерева. На запасних коліях терпляче чекають завантаження вагони-цистерни. Під високим засніженим деревом повільно йдуть хасиди, неспішно перемовляючись між собою. Коли потяг рушає, їхні чорні капелюхи то тут, то там миготять крізь вікна. Погляд привертає стара 300-літня церква з 5 банями, вкритими гонтом. Неподалік видно кілька цегляних будиночків на 2 поверха. Ймовірно, їх звели місцеві промисловці. Ті, хто ніколи не бував у горах, уже прилипають до вікон. Саме з Надвірної починаються перші підйоми або, як кажуть місцеві, горби. Далеко на горизонті вже видніються засніжені хребти. Хтось із пасажирів першого класу навіть дістає фотоапарат і марнує кадр, бо ще не знає, що справжня велич гір розкриється трошки пізніше. За Надвірною потяг занурюється у густий ліс. Дерева обступають його з обох боків, створюючи враження, ніби ми їдемо тунелем. Хоча на дворі ще день, сонячне світло ледь пробивається крізь високі крони буків та смерек. Мимоволі замислюєшся, скільки ж зусиль і коштів вартувало австрійській владі будівництво цієї залізниці. Річки, озера, яри, ліси, схили – усе це довелося долати та укріплювати. Наступна зупинка – Делятин. Тут уперше з'являється нагода побачити славетну річку Прут. На станції сходять деякі пасажири, які не мають терпіння їхати далі в гори. Колись Делятин був лише маленьким містечком, куди мешканці околиць приїжджали хіба що на ярмарки. Місцеві євреї утримували кілька гостинних домів, а з розваг тут був хіба що тільки шинок. Але у ХХ сторіччі Делятин перетворився на один із найбільш розвинених курортів Карпат. Гори тут ще не такі високі, але містечко приваблює своєю зручністю і розвиненою інфраструктурою. Дістатися сюди зі Станіславова чи Коломиї дуже просто. За 2 десятиліття існування курорту тут відкрилися численні крамниці, вілли, готелі, пансіонати, усі збудовані за останніми модними тенденціями, соляні купальні, аптеки і навіть суд. Це ідеальне місце для тих, хто шукає спокійного відпочинку з родиною та дітьми, не бажаючи при цьому позбавляти себе міських вигод. З вікна потяга видно вежу костелу Святого Франциска, справжню архітектурну перлину. Трохи далі погляд захоплює перше з див Карпатської залізниці – віадук у Делятині. Цей величний міст з'єднує два пагорби, роблячи можливим подорож крізь ці гірські місця. Віадук вражає своїми масштабами та витонченістю, нагадуючи про майстерність інженерів, які працювали над його будівництвом.
Далі ми все частіше бачимо могутню річку Прут. Залізнична колія проходить поруч із ущелинами, які мільйон років створювалися силою природи в Карпатських горах. Улітку тут сміливі гуцули сплавляють ліс, але взимку все довкола вкрито кригою. Грізні скелі, поступово осипаючись, нависають над потягом і ховають призахідне сонце. За Делятином починається край гуцулів. Це таємничий народ, який дещо відрізняється від інших русинів. Їх легко впізнати за яскравим вбранням, особливим діалектом із румунськими словами та неповторним способом життя. Гуцули займаються скотарством. Вони часто пересуваються верхи, причому це стосується навіть жінок і дітей. Їх часто можна побачити у супроводі отар овець, яких влітку випасають на високогірних полонинах. На зупинці у Яремчі видно численні підводи, запряжені особливою породою невеликих і вправних гуцульських коней. Біля них стоять чорняві чоловіки із жовтими від тютюну вусами та чекають на своїх клієнтів. Поблизу них тупцюють на місці від холоду жінки. Вони димлять люльками і продають сушені гриби, ягоди, цілющі трави, молочні продукти та жентицю. Таку ж картину можна буде побачити на усіх подальших станціях. Усі місцеві завбачливо приходять перед прибуттям потяга і сподіваються продати щось, здати кімнату чи довести мандрівників до їхніх садиб. Яремче сильно вирізняється на фоні попередніх сіл. Містечко розкинулося вздовж залізничної колії, тож нам добре видно мощену центральну дорогу, по якій їдуть лісовози, і тутешні ресторани з електричним освітленням. Кажуть, що навіть деякі пансіонати мають проведений водогін. Поруч із колією знаходиться знаменита місцева пам'ятка – камінь Довбуша. Великий уламок скелі приваблює відвідувачів навіть попри мороз. Кілька людей зараз уважно його розглядають, а поруч весело перемовляється група пластунів, які щойно підійшли. На виїзді з Яремча ми натрапляємо на ще один віадук. Його масштаб вражає. При ширині майже 30 і довжині 65 метрів цей міст вважався найкращим і найбільшим витвором європейського мостобудування. Ніхто не міг повірити, що така тендітна та витончена конструкція витримає велетенський паровоз, повний людей над прірвою. Під час війни він був підірваний, однак нещодавно його відновили, хоча й вже в простішому вигляді. Одразу після того, як ми проминаємо цей міст, у вагоні темніє. Раптова безпросвітна темінь дивує багатьох мандрівників, які вперше їдуть цим маршрутом. Решту посміхається, бо ми щойно проїхали ще одне диво Карпатської залізниці – підземний тунель. Ця неймовірна ручна робота сотень людей зробила можливим пересування потяга у непрохідних горах. Фактично зараз ми їдемо під горою. Не встигли ми оговтатися, як наш потяг знову занурюється в темряву. На цей раз він виринає на світло трошки швидше. Наступна зупинка – Микуличин. Залізнична станція лежить у самому серці міста, тож звідси добре видно новенькі вілли і гуцульські хатки, розкидані по великій долині Пруту. З веселим гомоном із вагону виходить більшість пасажирів.
Це були студенти, які приїхали відпочити від студіювання книжок. Цей прошарок люду особливо полюбив село за близькість до високих гір та відносну фінансову доступність. Вони впевнено сунуть у бік центру із клунками та лижами на плечах. Деякі частини гірських лісів виглядають полисілими через постійні вирубки. Уздовж схилів видно дерев'яні жолоби, якими зрубаний ліс спускають донизу. На запасних коліях стоять вагони, завантажені величезними колодами сторічних смерек і буків. Ми проїжджаємо ресторан, пошту і аптеку. Посеред засніженого пейзажу височіє триповерховий будинок сестер-служебниць, збудований із яскраво-червоної цегли. Якщо раніше залізниця прямувала майже рівно, то тепер вона звивається, повторюючи вигини річки Прут. Іноді наш потяг так сильно вигинається на віражах, що із вікна можна побачити його голову. Раптом потяг зупиняється. Тут немає станції, але з вікна видно кілька фіакрів, які чекають на туристів. Це урочище Женець, де розташований водоспад Гук, улюблене місце для прогулянок. Щоправда, зараз у люті морози водоспад, ймовірно, повністю замерз і виглядає вже не так ефектно, тому, напевно, ніхто й не виходить. Чим далі ми їдемо, тим вищими стають гори. На вулицях дедалі частіше з'являються люди у яскравому червоному вбранні та капелюхах із різнокольоровими вставками. У Татарові група гуцулів у компанії коней щось жваво обговорює, неквапом курячи люльки. Місцевий вокзал запам'ятовується готичними арками та яскравою черепицею. Поряд величезний майданчик, заповнений дошками, брусами та іншими пиломатеріалами, що чекають своєї черги під товстим шаром снігу. У селі видно численні кам'яні та дерев'яні мости, які з'єднують його частини, розділені вигонами річки Прут і карпатськими схилами. А раптом правий бік поїзда повністю затуляють височезні гори і смерекові ліси, що ростуть прямо на стрімких скелях. Ми збираємо речі. Наступна зупинка вже наша. За спогляданням краси та роздумами про різне ми й не помітили, як промайнуло понад 7 годин. Зимове сонце починає ховатися за горами, заливаючи простір золотисто-рожевими відтінками. Пейзаж стає ще чарівнішим. Гуцульські хатки і маленькі вілли у закопанському стилі змінюються лісами з одного боку і кам'янистими берегами Прута з іншого. Це означає, що Ворохта вже зовсім близько. Вузький коридор пралісів, вкритих пухким снігом, виводить нас на просвіт. Тут по обидва боки Прута розкинулася долина. Ми вже у Ворохті. Одразу бачимо неймовірну споруду – скочню для лижних стрибків. Сьогодні тут змагання. Сотні місцевих гуцулів прийшли подивитися, як будуть розбиватися ті безстрашні хлопці, які наважилися кидатися із височезного трампліна. Але на їхнє здивування всі безпечно приземляються. Минаємо трамплін і бачимо неймовірний чотирьохповерховий санаторій, що заховався серед смерек. Далі починається вулиця із ожвавленим рухом. Коні, автомобілі, люди на лижах, люди на санах. На вулиці, що веде до скочні, розташовано багато гостьових будинків та інших закладів. Дим із коменів навіює відчуття тепла та затишку. Нам потрібно вкотре перетнути Прут, тож ми заїжджаємо на перший із трьох ворохтянських віадуків.
Ще кілька сот метрів, і ми на місці призначення. Поїзд зустрічають гуцули і гуцулки у народних строях. Грають троїсті музики та трембітарі. Із вагонів виходить дуже багато людей. Тепер точно ясно, що цими днями у Ворохті якийсь чемпіонат, бо з вагонів першого класу виходять люди із національними прапорами та лижною амуніцією. Із прибуттям починається неймовірний гам. Люди сміються, кричать, свистять, матері шикують своїх дітей і дають настанови триматися поруч та не губитися. Тати торгуються із візниками, місцеві гуцулки рекламують свій товар, а зустрічаючі обережно відводять від них своїх клієнтів і прямують до транспорту. У Ворохті уже сутеніє. Морозне повітря наповнене ароматами свіжої деревини, хвої, диму та молока. Із залізничної станції видно узгір'я з одинокими двоповерховими віллами. Поруч розташована простора дерев'яна альтанка. Рух на вулицях поступово стихає. Наближається вечір. У центрі селища стоїть двохповерхова кам'яна будівля зі ставнями. У деяких вікнах уже запалили лампи. Хтось тягне молоду ялинку. Здалеку долинають звуки дзвоників. Усі готуються до свят. Друзі, я щиро вітаю вас зі святами і бажаю тільки одного – перемоги. Дякую за те, що послухали цей подкаст. Це проба нового формату, в якому я поєднав художні описи зі старими фотографіями, історичними документами і свідченнями людей минулого. Я свідомий того, що такий формат може десь втрачати історичні деталі і не завжди буде точний. Але його мета трошки помріяти і пофантазувати, особливо в такий гарний святковий період. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, бо статистика показує, що менше 10% глядачів підписані. На жаль, з такою статистикою каналу буде дуже важко існувати, тому дуже прошу вас підписуватися. Ще раз дякую, що переглянули, і до нових зустрічей.